Раціон людини – складний механізм, нам здається, що досить виключити жири, щоб схуднути, і додати білки, щоб сформувати розвинений м'язовий корсет. На практиці не все так просто. Організму людини однаково потрібні всі речовини для нормальної життєдіяльності. У збалансованому раціоні в обов'язковому порядку повинні бути присутніми і жири, і білки, і вуглеводи, і клітковина. Якщо людина навмисно створює нестачу будь-яких речовин, організм на це реагує, але часто дуже хитро і зовсім не так, як ми того очікуємо. Ми можемо виключити жири з раціону, але при цьому не схуднемо, а отримаємо проблеми з травною системою і серцем. Жири необхідні для здоров'я організму. Важливо уточнити, що мова йде про правильні жирах, а не про фастфуді, жирної і копченої їжі. До правильних жирів відноситься червона риба, авокадо, оливкова олія, горіхи і насіння, м'ясо, молочна продукція. Вони багаті амінокислотами і омега три, які зміцнюють серце і судини, підвищують захисні сили організму, нормалізують обмінні процеси і заряджають енергією. Розповідаємо, які симптоми вказують на те, що вам необхідно включити в свій раціон більше корисних жирів. Концентрація знижена, інтелектуальна праця неможлива без наявності правильних жирів в організмі, їх нестача призводить до того, що увага, пам'ять і концентрація погіршуються, в результаті працездатність і продуктивність падають, а людина постійно відчуває себе втомленим і незібраним. Особливу увагу варто звернути на жирні кислоти омега три. Вони активують розумову діяльність, гарантують правильну роботу мозку і заспокоюють нервову систему. Здоров'я останньої відповідає за те, наскільки швидко нервові закінчення передають сигнали і, як наслідок, інформацію в мозок. Додайте в свій раціон червону рибу, готуйте салати з авокадо і перекушуйте горіхами. Тоді у вашому раціоні завжди буде достатньо омега три. Зір погіршується. Брак корисних жирів в організмі призводить до макулярної дегенерації, яка і є найпоширенішою причиною проблем із зором. Ще один симптом дефіциту жирів, який зав'язаний на зорі, це так званий синдром сухого ока. Наукові дослідження довели, що запобігти погіршенню зору і знизити ризик захворювань очей можна, включивши в раціон більше омега три, імовірність макулярної дегенерації знижується на три нуль, якщо людина регулярно їсти червону рибу та інші джерела поліненасичених жирних кислот. Почуття голоду підвищується – відомий факт. Ваш апетит зростає, якщо в раціоні не вистачає корисних жирів. Якщо дефіцит жирів спостерігається систематично, то проблема посилюється тим, що відчуття насичення не приходить навіть після щільного обіду.
При цьому важливо знати, що навіть корисні жири по-різному впливають на насичення. Так, червона риба, волоські горіхи і тофу надовго заряджають організм енергією і бадьорістю, а авокадо і оливкова олія із завданням справляються не так успішно. Для кращого ефекту дієтологи радять поєднувати ці види корисних жирів, прислухайтеся до себе і скоректуйте раціон відповідно до сигналів, які вам подає організм, грамотно розподіліть білки, жири і вуглеводи між прийомами їжі протягом дня і харчуйтеся дрібно, тоді почуття голоду не буде домінувати над вами. Настрій псується, дефіцит жирів негативно впливає на настрій. У людини з'являються симптоми депресії, перепади настрою, тривожність, занепокоєння, дратівливість. Якщо ви помітили такі симптоми у себе, то зверніть увагу на свій раціон. Можливо, вашому організму просто не вистачає жирів, наукові дослідження доводять цей факт. Скандинавські вчені провели експеримент, в ході якого додали в раціон людей з підвищеною тривожністю корисні жири. В ході дослідження вдалося встановити, що така дієта знижує ризик розвитку депресії на три нуль. Суглоби болять, переслідує біль в суглобах. Одна з можливих причин – недолік корисних жирів в повсякденному меню. Якщо ви вже страждаєте артритом, то у вашому раціоні в обов'язковому порядку повинні бути присутніми корисні жири, омега три і цінні амінокислоти, які у великій кількості містяться в правильних жирах, знімають запалення і скутість суглобів. Ці речовини покращують циркуляцію крові і в результаті сприятливо впливають на самопочуття. При цьому важливо знати міру, так як у цієї медалі дві сторони, надлишок омега три може лише посилити проблеми і спровокувати напруженість в суглобах. Мінімальна середньодобова норма жирних кислот для дорослої людини становить двісті п'ятдесят міліграмів, а максимальна – сім-вісім грамів.